Так, що, обзорчик? Здоров, народ. Тепер ми будемо робити обзорчик на Мі-24. Нам вдалося сісти за кулемет.
Да там этот, <laughs> я понял, там просто с нашей радейкой бегают, понял, спрашивают.
Зараз пілот не я, тому хизи. Коротко про оцей.
А ты с нами не летишь?
Бачите, там пише стабілізація виключена.
Мах, ты с нами не летишь?
Ви зажимаєте два рази пробіл, стабілізація включена.
Хто на школу сідайте, хто на школу
Тобто ви
Дайте радейку с мейна
сідайте.
будете більш точніше стріляти.
к нам на школу, будем лететь.
Вот. Я би радив стріляти стабілізацією, бо без стабілізації дуже сильно воно буде розкручувати і так далі.
Блять, ты на школу, да? Не башкетник? Не перепутал? Все. Только мы, блядь, радейку пока не видел.
Більше у вас тут в носі нічого не буде. От, ви, в принципі, так водите і так стріляєте. От.
О, есть, хорошо.
Вже покажу, як ми вже підлетимо.
Ну, пасажири, ноги подвинь.
Я за...
Потім, як сяду вже за пілота, я вам розкажу функціонал за пілота, ну поки. За стрільця тут, в принципі, багато нема що розказувати. Головне, двойний пробіл, щоб включити стабілізацію. От у вас приціл. От ви його приближаєте, віддаляєте. На плюсик-мінус. Нічого такого тут, в принципі, нема. Тут все, в принципі, дуже легко. Кажу, дві-три кнопки у вас є тут.
Ой, блядь, нахрен ви питали за ту школу, пиздец, так хорошо собі, блядь, сестрою стояв.
І от бачите, 1500 набоїв у вас є. Прошиває воно майже всю. Тому по чому стріляти, думайте самі. От воно крутиться.
Че, блядь, по нам работают или что?
А хуй його знає.
Крутиться досить непогано. Крутиться як мишкою, так і на АД,
Не, не.
Не ебашь только пятиэтажки, пожалуйста, я туда засяду.
ВСД і так далі. Бачите, він крутиться, а нам на стрілці, в принципі, пофіг, якби він би не крутився. Ми, в принципі, все бачимо, ну, все нормально. Бачите. Типу, в принципі, працювати можна нормально. Ну, так воно стріляє. Хочу нагадати, що треба відпрацьовувати разом з пілотом. Він щось скинув, я туди же постріляв. Або якщо замітив противника, постріляв.
Бачите, він завис спеціально для того, щоб я постріляв. В принципі, бачили, там нікого не було або нікого не вбив, не знаю. Суть в тому, що можна ще зависнути, щоб, наприклад, чувак на пулеметі, він за стрілка, який сидить, щоб він нормально міг відпрацювати, відстріляти, там, покрити посадку і так далі. Тому бажано, якщо граєте двоє, щоб ви грали злагоджено і домовлялися про ті чи інші дії разом. Так, тепер ми зараз візьмемо, дивіться. Не пам'ятаю, який із них. Ну, один на 80 ракет, другий на 40. Берем. Тепер дивіться, це в нас що? Це в нас іде на 40 ракет. Тобто в нього немає кулеметів. Той, що йде на 40, він має одну таку круглу бабіну з карандашами, тут стоїть пулемет. Він більше йде сольний літак, для того, щоб ви могли бути одним пілотом і відстрілювати ворожі літаки. Так, тут у нас пастки. Завжди після польоту перевіряйте, чи вас не взломано, бо по вам будуть стріляти і треба буде з гаєчним ключом всюди бігати, дивитись. Дивіться, тут заправка з одного і з другого боку. Тут ви можете набрати пасажирів. З цього боку у нас сідає пілот, з цього боку сідає стрілок. От, бачите. Сідаємо. От, бачите, у нас 80 ракеток. Вся фігня. І того. Ми зажимаємо R. У нас запускається двигун. Ми ждемо, поки воно розкрутиться. Нажимаємо Shift, злітаємо. На QE ми повертаємо.
W ми наклоняємося вперед, S ми наклоняємося назад. Все так, як в дронах, я не знаю. А D ми отако віляємо. Комбінуючи S і A або D, ми будемо робити повороти, розвороти і так далі. Вот. Тримаючи Shift, ви набираєте висоту. Якщо ви літачок трохи наклоните отак на W, бачите, швидкість у нас зростає. Всі в нас показники, вони знаходяться зліва внизу. Бачите, от я як пікірую, так би мовити, і у нас воно швидкість набирається. Ви можете отако під наклоном отако летіти, і у вас буде швидкість набиратися і так далі. Так, дивимося в карту. Що у нас? Заправка. Давайте по заправці відпрацюємо. Я вам радив, зараз десь отут на екрані висвітиться назва серверу, де можна зайти і повчитися політати на різних вертольотах, щоб привикнути, щоб зрозуміти і так далі. Вот. Ми летимо прямо на заправку. Зараз будемо пробувати по ній працювати. Дивіться, щоб відпустити теплові пастки, ви завжди тримаєте так палець на шифті і дожимаєте просто F. От, ви випустили теплові пастки. Коли у вас буде летіти стінгер, ігла і так далі, ви почуєте характерне піщання. От я стріляю, наприклад, отак. Я цілюся оцим прицілом. Зайшов, відпрацював, полетів далі. Якщо ви залетите за мейн, вас зразу <laughs> розхерачить. Так, розвертаємося, будемо робити повторний захід. Ми нікого не вбили. Як бачимо, там противник є. Просто ми щось по ньому не попадаємо, таке може бути, особливо на початках. У мене теж таке є, що я не попадаю по противнику. Нічого страшного, буває, треба вчитися. Треба літати, літати і літати.
Летимо на мейн перезаряджатися. Хочу попередити, так стріляти і так далі, це все весело і класно. Майте на увазі, стрількатні вас можуть збити. Я не раз збивав. Вас можуть попасти стінгером, поламати вам лопасті, і ви просто впадете. Так що треба бути акуратним. Саме найбільша загроза для вас є друга Мі-24, яка не буде церемонитись. Да. Так, дивіться, тепер ми про посадку. Ми знижаємося теж на Ctrl. Знижаємося. І на S, C включаємо стабілізацію. Стабілізація нас сама тормозить. Нам нічого робити не потрібно. І з включеною стабілізацією набагато проще сідати і так далі. Бачите, якби я не наклонив вертольотик наш, він сильно не падає, він тримається на місці. Так ви можете, до речі, зависати. От, сідати і так далі. Я рекомендую сідати так. Бо я, коли не навчився літати, мені було найлегше сісти стабілізацію, не вимахуватись і так далі. Бо я добре літати не вмію. Я ще не навчився, бо це треба досвід, це треба літати, літати, літати і ще раз літати. Все як завжди, все як всіх. Тепер ми цілимося на H. На Ctrl ми спускаємося помалесенько, не треба зі всієї дурі гепатись вниз. Помаленько. І так акуратненько. Ляп. І то я сильно, бачите? Глушимо двигун. Тепер дивіться, зарядка. Ми підходимо сюди, просто затискаємо F. І все. І ми заряджаємося. Зарядитись можна тільки на платформах. Ви більше ніде не зарядитесь. Зразу вам кажу. Ви так кожну поповняєте, якщо у вас є напарник, він теж може в іншу сторону якраз набивати карандашами, поки ви цю набиваєте. Двигун в мене не заглох чомусь, хоча нажимав. Ну це таке. А, заглох. Поповняєте, поповняєте. Бензин тратиться в цій крихітки повільно, тому можете не боятись. Можете дуже довго літати по факту. Дивіться. Це ми взяли стоковий, а стоковий, як ви знаєте, він завжди не повністю заповнений. Ви заливаєте 100 і ви літаєте скільки ви хочете, вообще без задньої мислі.
Цього нам досить. Так, дивіться, беремо ключ. Бачите, стрількотні нам все ж таки гвинтовий блок пошкодили. Ми його бистренько ремонтуємо. Бачите, відремонтували. Затискаємо Alt, дивимося, чи нема ще пошкоджень. Теплові пастки заряджаємо. Підходимо до хвоста. Через Alt дивимося, нічого нема, не попало, все супер. Вот. Все класно. Бачите, до нас просяться, щоб ми пустили.
Розблокуй, полетимо разом.
Я не жадний. Так же само R зажимаємо. Двіжок, бачите, коптить на повну. В принципі, вся суть в польотах — це просто практика. Кожен раз практика, практика і практика. R затиснули, на Shift злетіли, зразу на Q і повернули вам потрібну сторону, чуть-чуть наклонилися і усе, і полетіли. Пробуйте літати, не спішіть, але майте на увазі, що той сервак, який я показав на екрані і дам на нього інформацію в описі, майте на увазі, що там чуть-чуть моди інакші.
Друже, полетимо.
Там вони інакші, і як ви навчитесь там літати і сідати на Мі-24, ви зайдете на сервак, і вам буде набагато, типу, тяжче, непривичніше і так далі.
Лейвен,
Тому майте це на увазі. На заправці багато наших. Попробуємо. Я, до речі, починаю дуже сильно тупити, коли я лечу з кимось. Відпрацювали, можемо полетіти на іншу вообще точку. Ну, о, бачите, убив. Так, розвернемось, щоб завдати вогневого удару по заводу. Дивіться, отак не атакуйте тилові точки. Лише по лінії мейну. Бо ви не встигнете розвернутись. Особливо, якщо ви будете тільки на початках літати, і ви просто розіб'єтесь об лінію мейна, вас просто вдарить блискавка і все.
Блять, все закінчилось невчасно. Ну, якогось ще убив, бачите. Вони дуже, до речі, дотікають і так далі, тому ви можете завдати ракетного обстрілу. Там вже полетіти на інші точки, а вони, ну, типа, впали, не встигли перемотатися і вмерли, типу. Ну і отак ви відстрілялися і летите на базу. В принципі, нічого важкого, просто треба практика, море практики, кожен, ну, бажано кожен раз, як ви граєте, літаєте, літаєте і ще раз літаєте. По цьому, в принципі, весь гайд, тут більше немає нічого сказати, якщо є знавці або кращі пілоти, пишіть в коментарях, що я забув додати, щоб ми, як то мали, щоб новачки мали повний досвід. Вот. Щоб змогли повністю класно літати і палити техніку русняву і все так далі. Ну що, на цьому наразі будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Пока.